А ви знали, що наші предки до яблучного Спаса не вживали яблук? Дивіться відео, і я розповім, чому це так було. Сьогодні 6 серпня, яблучний спас, ПереображенняГосподнє або Спас на горі. Я Ольга Граф, це канал Мавка Степу, і продовжуємо далі. І перш ніж продовжити, я хочу вас попросити задонатити моїм знайомим друзям, розвідникам, які служать на Запорізькому напрямку. Посилання буде в описі. Тільки завдяки нашим воїнам ми можемо святкувати, дізнаватись про наші традиції, любити їх і пізнавати їх. Отже, яблучний спас. У цей час наші предки поновлювали вогні на високих точках, на горах, сигнальні вогні. Тому цей спас ще називається Спасом на горі. Дуже добре, якщо ви заплануєте на вихідні якусь прогулку і десь заберетесь на якусь високу гору, або підете в якийсь ресторан на криші якогось будинку, але слідкуйте, звичайно, за безпекою і повітряною тривогою. І тим самим ви заберетесь на гору і відчуєте, що вже пройшла більша половина року, і ви зможете окинути оком умовним свої досягнення і привласнити їх собі. На перший спас ми прощалися з тим, що ми не змогли здійснити. А на цей спас, на яблучний, нам треба відчути радість і таку вдячність до себе, що ми змогли таки за ці півроку багато чого зробити. Якщо навіть ви думаєте, що ви нічого не зробили, навіть прості дії, прості речі, які ви зараз робите, це важливо, бо в наші часи важкі просто <laughs> жити – це вже досягнення. В цей день наші предки приносили кошики з городиною, з яблуками, з грушками, з сливами до церкви. Їх освячували, і потім вже можна було їсти і вживати яблука з медом, смакувати тією простою, але такою своєчасною, таким своєчасним смаколиком. І ми теж можемо приєднатися до цієї традиції і з'їсти або просто свіже яблучко зі свіжим медом, або запекти яблука у печі. Цей такий простий, але класний смаколик їли ще наші пра-пра-пра-пра-пра. І тому, якщо ми це з'їмо, то ми доєднаємося до цієї класної, простої традиції. Також можна, звичайно, зробити усілякі пироги з яблучною начинкою. Я люблю дуже всякі шарлотки. Дуже просто зараз можна, якщо у вас є мультиварка, випікати в мультиварці. Це не так жарко буде в квартирі, в хаті, бо спека все ще стоїть висока.
І це дуже, дуже просто. Якщо вам цікаво, я якось покажу вам, як пекти шарлотки в мультиварках. Також на яблучний спас поминають предків. Люди вдячні їм за врожай, за закінчення жнив, які тільки що закінчилися зазвичай в цей час. І предків частують, ставлять свічки, частують також смаколиками, згадують їх. Так що, якщо у вас є потреба згадати предків в цей час, це не просто так. Поставте свічку, згадайте своїх бабусь, дідусів і рідних. Яблучний спас – це також прощання з літом. Як би це не було сумно, час літній поступово добігає кінця. І вже відчувається попри спеку таке, що осінь вже потроху бере своє. Вечори вже не такі довгі, вже рано починає темніти. Ластівки вже починають збиратися у вирій, починають уже з цього часу відлітати. Роси вранці вже починають бути холодними. Тож цей час потроху попрощатися з літом і з радістю зустрічати ранню теплу осінь. І як казали наші предки, спас, готуй рукавички про запас. З цього часу вже треба думати про зиму. Вже можна перевіряти свої запаси одягу, чи є щось тепле, чи чогось бракує для дітей, які повиростали з минулорічних рукавичок, взуття, курточок і таке інше. І в цей час якраз починали готуватися. Ще є достатньо часу, щоб приготуватися, і потім не треба буде в поспіху це десь шукати. Як завжди, я вас закликаю не лякатися того, що ви не встигли саме 6 серпня щось зробити, або спекти пироги, або купити їх. Завжди такі свята народні – це періоди. От почали поспівати яблука ранні, значить, почався яблучний спас. Заплануйте собі на вихідні якісь такі традиційні розваги, забави, спечіть шарлотку або інші ваші улюблені яблучні пироги. Заплануйте собі, можливо, якусь прогулянку і зберіться на якусь високу точку і подивіться на місцевість, де ви живете, і згадайте свої досягнення, які ви зробили за цей час. Ваше ментальне здоров'я буде вам вдячне за такі дії. Я бажаю вам хорошого святкування яблучного Спаса. Не забувайте донатити на перевірені збори. Один із них в мене в описі цього відео. І якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки і до зустрічі у нових відео.